Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ми поговоримо про гру Zeeverse та як тут можна заробити. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Гра вже працює декілька років і недавно вона переїхала на блокчейн Ronin. Також гра має свій токен V, який ми можемо фармити в грі та виводити. А четвертого червня стартувала airdrop кампанія по їхньому новому токену три. А тепер про все по порядку. Спочатку вам треба зареєструватися на сайті. Всі посилання залишу в описі. Переходимо та створюємо аккаунт. Гру можна грати як в браузері, так і в Epic Games. Переходимо та запускаємо. При вході вказуємо нашу пошту та логін. Далі у вас буде невелике навчання. По закінченні потрібно створити внутрішній гаманець. Натискаємо на цей значок і створюємо гаманець. Потрібно буде закинути декілька доларів ефіру в мережі Arbitrum для оплати транзакцій. Все, що ми фармимо і крафтимо в грі, ми можемо виводити та продавати на OpenSea. Як бачите, продається все, але чим простіший матеріал, тим він дешевше коштує. Найдорожчі в цій грі – це наші тваринки. Тваринки першого рівня торгуються від декількох доларів. Чим вищий рівень, тим вони дорожче коштують. Наприклад, тридцятого рівня вже продаються від двадцяти доларів. Але щоб виводити з гри та продавати, ми маємо купити віп-пропуск. Система подібна до Pixels. Ви купляєте віп і тоді маєте змогу вивести токени та предмети з гри. Ціна на один місяць приблизно чотирнадцять доларів. Тепер по інтерфейсу. У нас є карта, спочатку у вас вона буде закрита, потрібно пробігтися, щоб відкрити всі локації. Внизу в нас є наша панель. Спочатку йдуть наші завдання, за які мали би нарахувати новий токен три. Це завдання в мене забаговане, я його пройти не можу, чекаю, що мені відпишуть у Діскорді. Середня вкладка – це наші тваринки Зі. Тут ми бачимо їхні характеристики, а також, як назбирається досвід, зможемо їх прокачати до наступного рівня. Одну вам дадуть після проходження навчання, і три в мене було ще з старих тестів. Щоб їх прокачувати, треба йти в підземелля. Підземелля в нас знаходиться ось тут. Ми підходимо і натискаємо на нього. У нас є різні рівні, чим вищий рівень, тим більше досвіду ми отримуємо. Наразі я можу спокійно проходити тридцять шостий.
За кожен захід ми тратимо одну енергію. Одна енергія відновлюється одну годину. Вибираємо, яке підземелля хочемо, і натискаємо Play. Тут ми можемо грати самі або включити автоплей. Також можемо поставити пришвидшення і дійдемо до кінця. За проходження ми отримуємо досвід, сфери та токени. Також можуть випасти інші ресурси, такі як насіння, ключі та наживка для риболовлі. Тепер повернемось до навиків. Відкриваємо вкладку і бачимо наші навики. Натиснувши на інформацію, ми бачимо, який ресурс ми зможемо добувати на певному рівні. На карті ми можемо побачити всі ресурси. Це, звичайно, дерева, це йде руда. Руду ми переплавляємо в злитки ось в цьому місці. Дерево ми можемо переробляти на вироби ось тут. Також біля річки в нас є риболовля. В самому місті в нас є склад, де ми можемо залишити непотрібні нам ресурси. Також всі ресурси, які ми добуваємо, ми можемо обмінювати на токени. Підходимо до ось цього ен пі сі і натискаємо. Ми можемо перетягувати непотрібні нам товари і їх обмінювати на самі токени. Раджу з ресурсів щось крафтити і вже тоді обмінювати, вийде трошки дорожче. Також ми можемо натиснути на інформацію по крафту і побачити, що ми можемо скрафтити, які потрібні ресурси та який потрібен рівень. Всі базові предмети, такі як от граблі, ножниці, вудочка, сокира, ми отримаємо за базові квести. Якщо ви купили віп і хочете вивести предмет, спочатку вам потрібно його змінтити. Але враховуйте, що там комісія виходить приблизно двадцять-двадцять п'ять центів. Далі ми переходимо на склад. Наш предмет має такий зелений значок, що означає, що він вже в нашому ігровому гаманці. Натискаємо на нього правою кнопкою і беремо інфо. Тут натискаємо трансфер і вибираємо, на який саме гаманець і яку кількість. Ось так виглядає гра. Ми можемо заходити, тратити енергію, прокачувати наших тваринок, виводити і продавати. Напишіть в коментарях, як вам проект, а ми зустрінемось у наступних роликах.